І так, привіт нашим глядачам. Сьогодні ми разом з вами розглянемо основний тренд дві тисячі вісімнадцятого року, який, ну, найчастіше зустрічався нам як монтажника, який до нас приходив від клієнтів, потенційних клієнтів, майбутніх клієнтів. Це бажання збудувати сонячну електростанцію, але це бажання є, е, вимагає поділу його на частини. І так, тема нашого відео сьогодні – це будівництво сонячної електростанції частинами. І як, як це зробити правильно, як це зробити технічно правильно, як це зробити е, один раз і в майбутньому не переробляти. Е, наше відео від, на найбільш цікаве запитання дві тисячі вісімнадцятого року. Е, сонячна електростанція збудована в три етапи. І так, поїхали. Наше відео ми розпочинаємо сьогодні із, ну, недалеко і не близько населеного пункту. Знаходиться він на відстані двадцять кілометрів від міста Рівного. І е, власник сонячної електростанції вирішив збудувати тридцятикіловатну сонячну електростанцію. І, і, але певний фінансовий ресурс не дозволив зробити це одним махом і, відповідно, е, закрити це в якийсь один етап. І сьогодні ми все-таки хотіли би розкрити оці всі основні моменти по техніці, по економіці і по юридичному оформленню зеленого тарифу. Давайте почнемо з самого простого, з того, що коли починався цей проєкт, власник задумався над тим, що потрібно збудувати тридцятикіловатну станцію, але якимось чином це треба зробити чергово. І почалося це з нашої розробки нами проєкту, який і визначив, яка може бути мінімальна комплектація сонячної електростанції, для того, щоб в майбутньому цю сонячну станцію можна було без проблем масштабувати і повторювати кожного разу, ну, чи одну і ту саму однорідні дії, чи однорідний, закуповуючи однорідний комплект обладнання. І так, в нас планується тридцятикіловатна сонячна електростанція. Ця тридцятикіловатна станція на сьогоднішній день вже в цьому форматі було вирішено її поділити на, так як зараз виглядає, на шість частин. Тобто конкретний цей блок сонячних панелей – це двадцять сонячних панелей. І е, що далі було підібрано? Підібрано, відповідно, відразу інвертор, який буде відповідати потужності майбутній кінцевій сонячної електростанції на тридцять кіловат. Ну, в даному випадку зараз стоїть інвертор, це Fronius Eco двадцять сім, який можна буде в майбутньому догружати, догружати. Всього в проєкті планується встановити сто двадцять сонячних панелей.
І так, це були проєктні роботи. Саме на цьому етапі дуже важливо е, саме для себе зрозуміти, який же ж е, необхідний мінімальний комплект обладнання, тому що є тут якби і інша технічна сторона цього питання, е, яка полягає в тому, що якщо, наприклад, є бажання все-таки стартувати з якоїсь мінімальної кількості сонячних панелей, то цей мінімум він повинен відповідати ну, такому простому технічній відповіді, тому що з якою же ж мінімальною напругою може, стартовою напругою може працювати інвертор. І так, в даному випадку це інвертор Fronius. Звичайно, він би міг, там в нього є стартовий струм, зараз ми підкладемо технічну інформацію під відео. І друге питання, що коли, коли цей старт і чим він буде раніше, ну, розпочинатися, тим, відповідно, сонячна станція раніше почне свою генерацію, відповідно, і продаж, ну, за зеленим тарифом. Тому, ну, таке хоча б мінімалістичне уявлення про те, зі скількох потрібно стартувати, це хоча б двадцять сонячних панелей, тому що так як сьогодні це зимовий день, не настільки там сонячна активність велика, і, і це важливо для того, щоб інвертор стартував і для нього цієї енергії було достатньо. Наступний момент — це стосовно, от в даному випадку, це ну, напряму пов'язано з фінансовою стороною, це от стосовно питання найбільш такого останніх випусків наших, з чим ми зустрічалися, це будівництво конструкцій під сонячні панелі. В даному випадку власник вирішив все-таки більшості свої, які там роботи він собі планував, виходячи з обмеженого фінансового ресурсу, збудувати таку конструкцію. Ну, це металеві стовпи чи металеві залізні кутники забетоновані в землю, і в подальшому на конструкцію змонтований дерев'яний каркас. Вже до дерев'яного каркасу за допомогою вже стандартизованих прижимів прижаті сонячні панелі, і таким чином планується і майбутнє будівництво сонячної електростанції. Можливо, є задумки такі, що десь через якийсь певний період часу дерево буде замінено на метал, але зараз це, ну, получилася ультрабюджетна конструкція. Це був перший блок, який стосувався проєктування. Давайте перейдемо до наступного блоку. Це він буде називатися в нас, це умовно, це технічна документація або отримання технічних умов, і яка тут певна специфіка. Специфіка буде полягати в тому, що коли ви запланували поетапне будівництво сонячної станції, тут треба зрозуміти, що яким чином буде оцінювати ці роботи конкретний РЕМ, конкретний обленерго, і що вони будуть хотіти від того, від вас побачити, як, ну, чи, чи сподобається їм оця поетапність робіт, і чи взагалі вони будуть погоджуватися на такий формат роботи електростанції. І так, давайте перейдемо до, до, до основ. Е, якщо говорити категоріями е, оцінки потужності сонячних електростанцій, то е, з боку технічних регламентів, які є в конкретних ресах, фактично потужність сонячної електростанції оцінюється за потужністю основного перетворюючого пристрою інвертора. І так, якщо, наприклад, ми тут же на цьому конкретно цьому об'єкті встановлюємо, ну, двадцять сім кіловат, ну, будемо рахувати, що це тридцять кіловатний інвертор, то відповідно технічні умови нам потрібно отримати на тридцять кіловат, незважаючи на те, що у нас тут зараз встановлено двадцять сонячних панелей. В кращому випадку це двісті вісімдесят сонячні полікристалічні панелі, в кращому випадку в сонячний день вони дійдуть нібито шість кіловат потенційної енергії, яку можна би було продати в обленерго, але по факту для обленерго, оскільки вони е, якось, оце основний розмежовуючий пристрій саме є інвертором, е, в будь-якому випадку на цьому першому етапі е, оця документальна частина буде формуватися з того, що ми повинні е, отримати технічні умови на сонячну станцію, яка буде відповідати майбутній чи кінцевій потужності сонячної електростанції, тобто тридцять кіловат. Це принциповий момент, оскільки ці витрати є значними, але вони, можна сказати, роблять для нас те, що ну, майбутнє масштабування сонячної станції буде тільки пов'язане з тим, що ми будемо змінювати, додатково інформувати, ну, за нормальними відносинами РЕС про те, що у нас змінилася кількість сонячних панелей, а відповідно нам потрібно буде перепідписати або додатково здати однолінійну схему, в якій ми будемо змінювати саме цей параметр. По техніці, по технічних умовах, в принципі, от зараз в даному випадку ніяких проблем не виникло з боку власника. Відразу йому був встановлений необхідний автомат, необхідний, ну, фактично вхідний, який відповідав номіналу цієї потужності майбутньої кінцевої сонячної електростанції. Ну і це, в принципі, от основні такі якісь моменти по витратній частині і по технічній частині. Ну і тепер, звичайно, що перейдемо до, напевно, найбільшої такої складної і непростої питання, це питання будівництва. І е, чи це цікаво, чи це не цікаво. Ну, що стосовно цікавості, ми зробимо зразу таку ремарку, щоб трохи не було наше відео настільки там постним. Е, є така от статистичні там дані, чи історія будівельна в Гамбурзі. Е, відео, на відео зараз з'явиться е, картинка цієї, е, цього, цієї будівлі. Е, ну, запланував, запланувала міська влада збудувати величезний оперний, ну, зал. І, відповідно, коли через певний якийсь період часу повернулися до питання, почалося будівництво, повернулися до питання смети, то виявилося, що вартість будівництва збільшилася на сімсот мільйонів євро. І, а фактично всі проєктні роботи продовжилися аж, ну, довелося продовжити аж на три роки.
І так, питання тому, що чи варто будувати такі конструкції етапами, ну, якщо говорити, ну, будівельними якимись стандартами, звичайно, будь-яке будівництво, яке буде розтягуватися в часі, воно буде однозначно призводити до того, що й будуть зростати накладні витрати. В першу чергу це будуть витрати стосовно транспорту, стосовно логістики, поставки обладнання, що таке привезти там одночасно на об'єкт там чотири палети панелей, організувати будівельні всі роботи, а що це все-таки виходити з того, що є моменти по е, додатковому поверненню на об'єкт, додатковому монтажі, додатковому прокладанні, ну, кабельно-провідникової продукції, організації там якихось моментів, але якщо говорити про категорію одночасного запуску, абсолютно реально будувати його ось цією черговістю. Треба повертатися, звичайно, в перше питання, в проєктування сонячної електростанції. Е, якоїсь специфіки незвичайної немає. Якщо говорити про техніку виконання по, по інвертору, по, ну, про, по його підключенню, для, для нього це ми визначили, що це є мінімум для того, щоб він адекватно стартував і показував хоч який-небудь результат. Відповідно, зараз ми перейдемо до, до самого інверторного обладнання, де воно встановлено, і побачите, що на кожну групу, яка буде підключатися, буде виділений там окрема група захисту, і відповідно вона буде дозволяти кожного разу, фактично підключили масив фотомодулів, встановили додаткові необхідні, е, ну там можна їх назвати там електротехнічні, е, ну, автомати їх назвемо, чи спеціальні е, роз'єднувачі для того, щоб підключати сонячні панелі, і підключили до інвертора. Е, тепер переходимо до і покажемо вам, як виглядає наша щитова і що там би варто би було б ще на що звернути увагу, щоб е, такий проект далі відбувався.
Розпочинаємо нашу постійну рубрику, яка, сподіваюсь, буде вам цікавою. Ця рубрика про новини і взагалі ринок сонячної енергетики для приватних домогосподарств, ну і не тільки. Хочемо розпочати нашу новину з того, що в нашій країні відбуваються зміни. Уже в першу чергу хочемо повідомити про те, що насправді за останні кілька місяців відбувалася тенденція до падіння цін на сонячні панелі. Хочемо також внести ясність, чому це відбувалося і яким чином взагалі буде тривати розвиток сонячної енергетики в майбутньому, в дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому і в майбутніх роках до дві тисячі тридцятого. Отже, серед іншого, в нашій країні відбувається наступне. Верховна Рада проголосувала законопроект, який називається дев'яносто три двадцять. Це відбулося зовсім нещодавно, буквально на початку грудня, про те, що буде відмінено П Д В для ввезення сонячних панелей Для обладнання для вітроелектростанцій і в тому числі інверторного обладнання для сонячних електростанцій. В зв'язку з чим це було зроблено, коментувати не будемо, але цей законопроект мав на меті в першу чергу відміну П Д В для ввезення електротранспорту. Але серед іншого, відповідно, було проголосовано і цей момент. Але хочемо застерегти, і е, після того, як ми розберемося детальніше в цьому законопроекті, ми знімемо ще окремий сюжет на цю тему. А хочемо застерегти е, власників майбутніх е, сонячних станцій е, від того, що насправді е, законопроект прийнятий досить хитро, е, тому що е, він говорить про те, що е, відміняється П Д В для кінцевих споживачів. Тобто, якби ви, власник електростанції сонячної майбутньої, завезли сонячні панелі і їх встановили для себе, то в принципі П Д В б ви не сплатили. Але якщо якась організація возить сонячні панелі і буде їх перепродувати на території України в подальшому, то відповідно вона змушена заплатити ставку П Д В. Зроблено з метою, швидше за все, для того, щоб великі власники сонячних, великих сонячних електростанцій змогли адекватно будувати сонячні станції з меншою, з меншою вартістю. Але, знову ж таки, є кілька але. Відноситесь до цього обережно. Купівля сонячних панелей стає е, такою собі ризикованою інвестицією, тому що ми не знаємо, яким механізмом буде контролюватись в майбутньому е, те, що заплачено П Д В чи не заплачено, але швидше за все цей механізм буде відпрацьований. Поки що цього механізму немає. Ну і е, серед е, цього всього, знову ж таки, хотілося б сказати про те, що є законопроект у Верховній Раді, який швидше за все вступить в дію з першого січня дві тисячі двадцятого року. І е, він прийнятий, знову ж таки, в основному для юридичних споживачів, але і приватних споживачів він також зачіпає. Тобто зелений тариф, окрім стандартної ставки зниження сімнадцять е, з копійками євроцентів на дві тисячі двадцятий рік, буде знижений ще на десять відсотків. І це приводить до того, що дві тисячі дев'ятнадцятий рік і дві тисячі двадцятий рік, швидше за все, повинні стати бумом розвитку сонячної енергетики саме для приватних осіб. І тому, якщо є бажання будувати сонячну станцію, то дев'ятнадцятий рік стає саме тим роком, коли це треба точно робити. Також в даному законопроекті говориться про те, що насправді електростанція може бути і п'ятдесятикіловатною, але знову ж таки змішаною. Тобто вітра і сонячна енергетика можна ставити до п'ятдесяти кіловат в одному домогосподарстві. Ми поки що, знову ж таки, не знаємо, яким чином, яким механізмом це буде забезпечено, тому що, ну, так як зараз виглядає, треба ставити два окремих лічильники обліку електроенергії для того, щоб розуміти, скільки електрики виробилось з допомогою вітру, скільки з допомогою сонця. Про юридичних осіб там також багато йдеться в цьому законопроекті. Там зниження тарифу відбувається ще далі, ще глибше, двадцять п'ять відсотків. Пов'язано це все з тим, що Ціни на сонячні панелі насправді впали, впали досить суттєво, порівнюючи з початком дві тисячі вісімнадцятого року. І Верховна Рада, і знову ж таки наше керівництво країни вирішило те, що це надприбутки, які отримують власники приватних домогосподарств, взагалі великих сонячних електростанцій, їх треба якимось чином да, ввести в якусь ринкову складову, як вони її називають. Ну ось такі новини, де в чому гарні, і знову ж таки гарні для майбутніх власників з тим, що будувати сонячну електростанцію найвигідніше стає в наступному році, тому що ціни на сонячні панелі посунулись не лише на двадцять відсотків, а ще й більше. І якщо робити щось, то робити в наступному році. Можливо, поетапно.
І так, ми продовжуємо нашу історію. Безпосередньо вже знаходимося біля силового блоку, біля серця сонячної електростанції. У нас інвертор Fronius Eco двадцять сім, щит захисту. В чому концепт далі продовження такого поетапного будівництва? Відразу було встановлено необхідний електротехнічний захист, який на дев'яносто відсотків закриє нам всі наші необхідні майбутні масштабування і покрокові збільшення потужності сонячної станції. Маємо інвертор на двадцять сім кіловат. Далі я вам трошки покажу один із варіантів електротехнічного захисту, в чому його відмінність, в чому яка цього буде основний концепт. І так, ми зразу встановили п'ятдесятиамперний автомат, встановили блискавкозахист. Це стосується електротехнічного захисту змінного струму. І поки що в нас, оскільки ви бачили цей масив фотомодулів, на місці, де в нас будуть встановлений електрозахист постійного струму, це тут встановлені спеціальні запобіжники для захисту по постійному струму. Кожного разу такий от масив на двадцять фото, двадцять фотомодулів буде підводитися саме на цю монтажну планку і в подальшому знов-таки заходить інвертор в плані безпеки. Ми, ми, є, є один із варіантів саме такого комутації, буде збільшуватися і нарощуватися потужність сонячної станції. Блискавкозахист по постійному струму, то, що від сонячних панелей прийшов, встановлюємо безпосередньо в корпусі інвертора. Фотографію так само під-, підкладемо. І особливість саме двадцять сьомих Фроніусів, що в корпусі, перед, в самому корпусі інвертора виробник передбачив можливість встановлення такого блискавкозахисту. Загалом, що як є сухий підсумок. Такі проекти по масштабуванню сонячних станцій однозначно мають місце, мають жити. Є точка розумності, щоб для себе пройти певний етап, зафіксувати певний тариф і рости разом з, ну, розвитком сонячної енергетики. Звичайно, є маса пересторог з боку власників стосовно того, що Можливо, кожного разу повторюючи цю модель, ну, нарощуючи цю сонячну електростанцію, проект починає розтягуватися в, в часі, відповідно, можуть з'являтися якісь накладні витрати. Тут є, в принципі, інша сторона саме українських реалій сонячної енергетики. Сонячні панелі, ви бачите з нашого інформаційного випуску, продовжують дешевіти. Рекомендую вам перейти на нашому сайті, з'явилися нові ціни в, в акційних пропозиціях на саме на комплекти сонячних обладнань. В, скачавши пропозиції, ви побачите там дійсно нові ціни і, в принципі, є доволі такі значне здешевлення, десь в районі, можна сказати, від п'яти до десяти відсотків по вартості обладнання для будівництва сонячної станції. Е, ще хочемо вам сказати, багато ми проводимо різноманітних статистичних досліджень і так далі. Хочемо сказати, що е, люди, які підписалися на наш канал, на новий рік обов'язково отримують на двадцять відсотків більше подарунків. Підписуйтесь на наш канал. Е, якщо щось було зрозуміло чи не зрозуміло, однозначно ставте е, запитання для нас, з радістю на них відповімо. Е, що можемо сказати, як, як взагалі запитання до вас, можливо, хто стикався з таким масштабуванням сонячної електростанцій. Е, ваші думки поділіться вашими е, намірами по збільшенню таких потужностей, по етапному будівництву. Раді вам будемо відповісти на ваші коментарі. Е, на все добре, пока!